Понад двадцять тисяч охочих вже звернулися до центрів рекрутингу української армії. Більше чверті з них – потенційні кандидати до сил оборони. Як працює рекрутинг, про всі деталі детально розповість Влад Величко.
Сергій одразу, як вирішив долучитися до війська, пішов до рекрутингового центру.
Доброго дня, можна?
Доброго дня, да, звісно.
Етап перший – коротка співбесіда. Так дізнаються фах майбутнього військового і вивчають, чи є вакансії.
Нещодавно я проходив також курс оператор Б П Л А, закінчив його і цікаво, чи є у вас підходящі для мене вакансії.
Зараз я подивлюся. А якраз у нас є в сухопутних військах шістдесят перша окрема механізована бригада.
Далі роз'яснення щодо того, як проходити В Л К, які соцгарантії матиме військовий, як відбуватиметься підписання контракту і що, власне, у ньому буде. А після...
Мене зв'язали з представниками бригади, я також з ними провів свої бесіди, провів свої бесіди з командиром.
Так, Сергію, так, є. Дійсно, є вакантні посади саме зовнішніх операторів Б П Л А і саме на Мавіки. Так, я дуже раджу е, вам підписати саме контракт, тому що контракт гарантує вам вибір не тільки військової частини, а також саме посади, яку ви хочете обіймати.
Потім заповнюють анкету і одразу надсилають її до бригади.
Мене все влаштовувало, і після того я, власне, відправився на вишкіл на Б З В П.
Рекрутингові центри допомагають швидко знайти вже готового спеціаліста, якого треба трішки довчити, трішки познайомити його саме зі специфікою армії.
Далі вишкіл та офіцерські курси. І після цього Сергій повернувся до свого підрозділу. Тепер він уже захищає Україну. вісімсот п'ятдесят три українці звернулися до центрів рекрутингу минулого тижня, повідомляють у Міноборони. сто дев'яносто сім із них вже зробили перші кроки до служби у війську. Наразі в Україні працює сорок чотири таких центри. Там повісток не вручають. Влад Величко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.